Від серця до серця. От сердца к сердцу. Послання від ангелів. День сімдесят другий. Молебну з індусами. І так, іде у нас тут по числам вісьмірка, дві трійки і сімдесят два. Читаємо відповіді в псалмах. Псалом восьмий. Господи, владико наш, яке то величезне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами, із уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу, ради своїх ворогів, щоби знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальць Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що я людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А проте вчинив Ти його мало меншим від Бога, і славою і величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творив рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Псалом третій. Дві тройки. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стоїть проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, мою голову ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа і озветься зо святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене. Я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Восстань же, Господи, спаси мене, Боже мій, ти раїш усіх ворогів моїх в шоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм благословення. Спасіння від Господа і над народом Твоїм благословення. Спасіння від Господа і над народом Твоїм благословення. Господи, благослови нас всіх на перемогу. Так, Псалом сімдесят другий. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народи Твого, а вбогих Твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а пагірки правду. Він судитиме вбогих народу Помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Будуть боятися тебе поки сонця і поки місяця, з роду до роду. Він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць. Він запанує від моря до моря, від ріки аж до кінця землі. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати. Царі Таршиш, Таршишу та островів дадуть дарі, дари, принесуть цареві шеви та сиви дарунки. І впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи, бо визволить він бідаря, що голосить, та вбогого, що не має собі допомоги. Він змилується над убогим та бідним і спасе душу бідних, від кривди й насилля врятує їхню душу. Їхня кров дорога буде в очах його. І буде він жити, і дасть йому золота шеви. І завжди молитися буде за нього, буде благословляти його кожен день. На землі буде збіжжя багато, на гірському верху зашумить, як ливан його плід, а народ зацвіте по містах, як трава на землі. Хай ім'я його буде навіки, хай росте, поки сонця й імення його, нехай благословляються ним, будуть хвалити його всі народи. Благословен Господь Бог Ізраїлів. Єдине, що чуда вчиняє, і благословене навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь. Скінчились молитви Давида, сина Єсея. Псалом Соломонів, сина Давидового. А тож ждем царя, який нам допоможе. Хоча він вже є. Так, і тепер псалом. Так, цей псалом читався з Біблії. Зараз ми подивимося. Видання Московського патріархата, Москва, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Це на українській мові псалом, я його читаю з індусами. І тут трошки зміщені псалми. Оцей, що є сімдесят другий, він якби в новому сімдесят перший, бо на, в нових на один менше. Так що дві відповіді буде. І псалом сімдесят другий по новому псалтирю. Так, цей псалтир року, з якого року він випущений, нема. Але тут написано «Издательство «Добрые намерения». Так, по благословенню Пресвященного Іова, єпископа Каширського.
І так, псал... окончавшаяся песня Давида, сына Иессеева, Псалом Асафу, семьдесят два. О покаянии злотворящих людей. Коль благ Бог Израилю правым сердцем. Мои же вмале не подвижатся ноги, вмале не пролишатся стопы мои, яко возревновах на беззаконное, мир грешников зря, яко несть восклонение в смерти их и утверждение в ране их. В труде человеческих не суть, и с человеки не примут ран. Сего ради удержая гордыня их и до конца, одеяшася неправду и нечестием своим. Изыдет, яко из тука неправда их, придоша в любовь сердца. Помыслиша глаголаша в лукавстве, неправду в высоту глаголаша, положиша на небеси уста своя, и язык в их прийде по земли. Сего ради обратятся люди мои сема, и дни исполнения обращутся в них. И реша, яко увидит Бог, аще есть разум в вышнем. Сеси грешники, гобзующие век, одержаша богатство, и рех еда всуе оправдих сердце мое, умых неповинных руцы мои, и бых язвен весь день и обличением на утренних, аще глаголах повем тако сироду сынов своих, ему же обещахашься. И не пищевах разумети сия труд сей передо мною, дондеже внидут во светило Божие, и разумею в последнее их. Обаче в взращениях положилась им злая, не зложилась их, внегда разгордишася, как обыше в запустении. Внезапно исчезоша, погибоша за, за беззаконие свое, яко сония восстающего, Господи, во граде Твоем образ их уничижиши, яко разжжется сердце мое, утробы моя изменишася. Я унижен и не разумех, скотен бых у Тебя. Я за вину с тобой удержал еси руку десную мою, и советом Твоим наставил меня еси, со славою приял меня еси, чтобы есть на небеси, и о Тебе, что восхоте на земле, есть через сердце мое плоть моя. Боже, сердце мое и часть моя, Боже вовек. Яко все удаляющие себя от Тебя погибнут, потребил его всяко любодеющего от Тебя. Мне же прилеплятися Богови, благо есть полагати на Господа, упование мое возвести им вся хвалы Твоих вот в щирих сири... вот во вратах щири Сион. Мне же прилеплятися Богови, благо есть полагати на Господа упование мое, возвестите мне все хвалы Твои во вратах щири Сион. Мне же прилеплятися Богови, благо есть полагати на Господа упование мое, возвестите мне все хвалы Твоих во вратах щири Сион. Також сьогодні двадцять восьме число, шостий місяць, двадцятий, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож відповідь ще можете знайти двадцять восьмий псалом, шостий псалом, двадцятий псалом і двадцять четвертий псалом. двадцять восьмий псалом вам ще зачитаю.
А тех, кто боится моря и шторма. Принесите Господеве сынове Божии, принесите Господеве сынове овны, принесите Господеве славу и честь, принесите Господеве славу имени Его, поклонитесь Господеве во дворе святом Его, глас Господень на водах, Бог славы возгреме, Господь на водах многих, глас Господень в крепости, глас Господень в великолепии, глас Господова сокрушающего кедры, и строит Господь кедры ливанские, и стенит, яко тельца ливанска. И возлюбленный, яко сын единорож, глас Господова, пресецающего пламень огня, глас Господа, сотрясающего пустыню, и трясет Господь пустыню Кадийскую, глас Господень, совершающий елени, и открыет дубравы в храме его всякий глаголет славу. Господь потоп населяет, и сядет Господь царь век. Господь крепость людям своим даст, Господь благословит люди своя миром. Псалом шостий. Чтобы освободил Бог человека от чар. Господи, да не яростью Твоей обличиши мне, ниже гневом Твоим накажиши мне. Помилуй меня, Господи, яко немощен, исцели меня, Господи, смятоша кости моя, и душа сметется тело, и Ты, Господи, доколе. Обратись, Господи, избави душу мою, спаси ради милости Твоей. Яко не смерти поминай Тебе во аде же, кто исповедится Тебе. Уструдихся воздыханием моим, измою на всякую ночь ложе мое, слезами мою постель мою мочу, сметется от ярости око мое о бесах, от всех врагах моих, отступите от меня все делающие беззаконие. Яко услыша Господь глас плача моего, услыша Господь моление мое, Господь молитву мою прият, да постыдятся и смятутся все враги мои, да возвратятся и устыдятся дело вскоре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Псалом двадцатый.
Об умягчении сердец богатых, чтобы давали милость бедным. Господи, силою Твоей возвеселится царь, и о спасением Твоим возрадуется тело, желание сердца его дал еси ему, и хотение уст его неси лишил его. Яко предварил еси благословением благостным, положил еси на главе его венец от камня честно, живота просил у тебя, и дал еси долготу дней во век века. Великая слава и спасением Твоей, слава и великолепие возложиши на него, яко дашь ему благословение во веки, во веки века. Возвеселишься его радостью с лицем Твоим. Яко царь уповает на Господа, и милость Вышнего не подвижется. Да обращется рука Твоя всем врагам Твоим, десница да обращется все ненавидящие Тебе. Яко положишь их, яко печь огненную во время лица Твоего. Господь гневом их сметет и снесет их в огонь. Плод их от земли погубишь, и семя их сынов человеческие. Яко униша на тя злая, помыслиша советы, их же не возмогут составить. Яко положиша я хребет в избытках Твоих уготоваша лица их. Вознесись, Господи, силою Твоею, воспоем и поем силы Твоей, слава Тобі, Боже, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і на віки віків. Амінь. Так, двадцять четвертий. Це так показує, що ці речі з дев'яностого року, і цей дев'яностий рік знову прийшов до нас. Бандитизм дев'яностих. Псалом двадцать четвертый. Тебе, Господи, о тех, которым очень завидует искуситель и постоянно приносит им искушение, чтобы возропотали. К Тебе, Господи, воздвигох душу мою, Боже мой, на Тебя уповаю, да не постыжусь вовек. Ниже да посмеются враги мои, ибо все терпящие Тя не постыдятся. Да постыдятся беззаконнующие путем Твоим, скажи мне, и стези мои научи меня, наставь меня на истину Твою и научи меня, яко Ты еси Бог, спас мой, и Тебя терпех весь день. Помяни щедроты Твои, Господи, и милости Твои, яко от века суть. Грех юности моей неведение мое не помяни. По милости Твоей помяни меня Ты, ради благости Твоей, Господи, Благ и прав Господь, сего ради законоположит согрешающим на пути, наставит кроткие на суд, научит кроткие путям своим, все пути Господни милости и истина, взыскающие завета Его и свидения Его ради имени Твоего, Господи, и очисти грех мой, много бо есть. Кто есть человек, бойся Господа, заколожи, законоположи ему на пути его же изволи душа же его во благих вотворится, и семя его наследит землю. Держава Господь боящихся ему, и завет ему явит он. Очи мои выну ко Господу, и то исторгнет от сетей ноги мои. Призри на меня и помилуй меня, яко единород и нищ есть. Скорби сердца умножились от нужд моих, изведи меня, виждь смирение мое, труд мой, и оставь все грехи мои, виждь враги мои, яко умножились, и ненавидением праведным возненавидели меня. Сохрани душу мою, избавь меня, дако не постыжусь, яко уповаю на Тебя, не злоба и правое прилепляхуся мне, яко потерпех Тебе, Господи, избави, Боже, Израиля от всех скорбей его. Ізбав, Боже, Україну від всіх скорбот її і всю мою сім'ю від всіх скорбот наших. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Таке послання від серця до серця. Всі бажання і мрії здійсняться благосні. Во славу Божу. Так що взиваємо до Бога і віримо. І всі наші мрії і бажання здійсняться благості. Бо Господь чує молитви наші і воздасть нам за на, по нашій вірі все, чого ми просимо в нього. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Сьогодні, назавжди і на віки вічні. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. От сердца к сердцу таке було послання. Вишенька на торті.